Доброго дня, шановні! Якщо вам необхідно знайти УДК для своєї статті або тез, то це відео саме для вас. УДК розшифровується як універсальна десяткова класифікація. Це бібліотечна класифікація документів. Ця класифікація широко використовується в всьому світі для систематизації творів науки, літератури і мистецтва, періодичного друку різних видів документів. Як же знайти УДК для своєї роботи? Почнемо з того, що необхідно
в пошуковий рядок, наприклад, в Google, ввести таку назву
tcode.com. Дивіться, ось ми вводимо tcode.com і переходимо до класифікатора. Тут є наступні коди, наприклад, 00 – наука в цілому, 1 – філософія, психологія і так далі. Достатня кількість кодів. Як же нам знайти саме для своєї роботи код? Ну, почнемо з того, як роблю це я. Наприклад, мені потрібна робота з галузі робототехніки. Я відкриваю, наприклад, Google Академію
та вводжу в пошуковий рядок
ключові слова, в даному випадку робототехніка, і відкриваю будь-яку наукову роботу, щоб подивитись УДК. Я знаю, що саме для робототехніки це 372, тому звертаюсь до класифікатору. Ось, бачите, 37. Тут написано народне мистецтво і так далі. Ми відкриваємо 37, шукаємо 372. Ось 372, ось 372. Наприклад, я знаю, що там крапка 8. Якщо ви не знаєте, що там далі йде, тоді ви відкриваєте і одне посилання, і інше посилання. В даному випадку ми відкриваємо це посилання. Дивіться, далі шукаємо 372.82, це може бути релігія, математика, фізика, хімія, біологія. Нам більше підходить технічне навчання в цілому. Тому ми обираємо 372.862. Навіть тут немає слова робототехніка, але це
може належати до галузі
технічне навчання в цілому. Це перший вид, як можна знайти УДК. Також розберемося, навіщо нам потрібна універсальна десяткова класифікація УДК. Для того, щоб людині зручно було знайти потрібну літературу в бібліотеці, серед друкованих видань існують такі УДК. Коли користувач приходить в бібліотеку, він називає номер УДК, і згідно цьому номеру бібліотекар знаходить потрібну літературу. Давайте розглянемо ще один приклад, як знайти УДК, наприклад, для іншої роботи. Для цього ми обираємо, знаємо, давайте придумаємо нашу тему. Наприклад, у нас буде тема автоматизовані системи. Автоматизовані системи. Ну, наприклад, цю роботу. Це я вбиваю в Google Академію. Я для того, щоб більш точніше визначити УДК, можна дослідити не одну роботу, а декілька, щоб хоча б для початку знайти перші три символи, три знаки. Ось 681, 681 – це автоматизовані системи. Тепер дивіться, 681, 68. Різні галузі промисловості і ремесла. 660. Так, далі відкриваємо. 81. Ось. Точна механіка. Відкриваємо. Далі. Крапка 5. Крапка 5. Автоматика, теорія, методи розрахунку, апаратура систем автоматичного управління і регулювання. І відкриваємо. Далі бачимо крапка 5. Крапка 5. Тут багато. Яку ж нам вибрати? Давайте перевіримо. Дивіться, знов таки, символи, які стоять в УДК, вони необхідні для того, щоб об'єднувати складові слова, з яких формується саме УДК. Іноді ставиться двокрапка, іноді ставиться плюс. Якщо в УДК стоїть двокрапка, це означає, що між словами, які формують фрази, існує зв'язок. Якщо в УДК стоїть символ плюс математичний, це означає, що між словами, які формують УДК, немає такого явного зв'язку. В даному випадку зв'язок є, тому двокрапка. І 640.41. Після кожних трьох знаків ставиться крапка для того, щоб зручніше було читати. Так, 640. Тобто перша цифра 6.
Ну, це вже розкривається номер. Таким чином, я думаю, ви зрозуміли, як шукати УДК. Розшифровка після знаків вже стоїть більш детально. 640.41. Як знайти? Тобто ми вже знаємо, що перший індекс це 681.5 і розширення оце 640.41 ми знаходимо також тут. Так. Це галузь домоводство 64, комунальне підприємство 640 типи комунально-битових підприємств 640.41. Ось якраз згідно з цією темою, тут, бачите, щоб прописати готелі, це комунальні господарства. Тому тут стоїть 640.41. З таких слів формується УДК, а УДК складається з фраз. Фрази, наприклад, перша фраза – це автоматизовані системи управління, друга фраза – це готелями. Таким чином, я думаю, вам вже більш ясно, як формується УДК і чому іноді УДК прописують таке коротке, а іноді УДК прописують через плюс та через двокрапку. Також, якщо вам пощастить, організатори різних заходів самі формують таблички з підказками УДК. Наприклад, в нас є 27-й міжнародний молодіжний форум «Радіоелектроніка і молодь у 21 столітті». І ось, як приклад, організатори зробили табличку з підказками УДК. Наприклад, електронні прилади та системи прийому та передачі інформації. Це буде УДК 621.38 і двокрапка, тобто пов'язані між собою словосполучення 621.391. Дивіться, електронні прилади, електронні цифрові оптичні методи, математичні, статистичні та програмні методи моделювання електронних систем. Все це пов'язано з електронними приладами, тому тут стоїть на першому місці індекс 621.38. А вже після двокрапки це вже розкриття теми. Якщо ми маємо справу з біомедичною інженерією, то це 615.841. Якщо ми маємо справу з моделюванням, обробкою та аналізом медико-біологічної інформації 004.04.
Як приклад, ви зараз бачите на екрані фотоніка, принципи фотоніки 53.082.5. Знов таки проводиться моделювання або, тобто все, що стосується комп'ютерних наук, то це індекс 004. Штучний інтелект, квантова інформатика 004. Наприклад, секція «Автоматизовані системи та комп'ютеризовані технології радіоелектронного приладобудування». Тут УДК буде 681.5, якщо з програмним забезпеченням, то 004, а там далі після крапки вже більш детальне розкриття теми. Технологія Industry 4.0 та інтернет речі – це 004, знов таки можна прописати, і далі вже більш детальний опис цієї теми. Якщо ми розглядаємо тему створення, наприклад, методи створення технічних засобів інтелектуальної апаратури, то тут вже ключове на першому місці стоїть словосполучення «технічні засоби», тому тут 681.518, а інтелектуальна апаратура – це вже після двокрапки, це 004. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли.